А далі ми слово надаємо завідувачці інформаційно-бібліотечного центру коледжу Іванюк Ірині Анатоліївні.
Дякую, Мариночка. Вітаю вас, шановні випускники, гості сьогоднішньої нашої зустрічі. Ви вже почули дуже багато цікавої інформації про наш заклад освіти, про наше життя, буття, про напрямки, за якими ми готуємо фахівців. Хочу вам сказати, незабаром вам належить обрати свою життєву дорогу, обрати свою професію. І перш за все, що кожна людина бажає, щоб професія, яку оберете ви в майбутньому, приносила вам не лише моральне задоволення, а ще й важливу складову матеріальне задоволення. Тому я хочу сьогодні вам детальніше розповісти про напрями наші освітні і де ви себе можете по закінченні їх себе реалізувати, в яких галузях і, звичайно, з якою заробітною платою. Отже, напрям ветеринарна медицина. На сьогодні професія надзвичайно престижна і актуальна. В неї, мабуть, відбулось певне перезавантаження. Вона здобула зовсім нове обличчя, нові можливості реалізації себе як фахівця. Якщо раніше цю професію уявляли дещо непрестижною, ветеринари працювали на фермах здебільшого з тваринами, у бруді, ну, щось склався такий стереотип, що це так, ну, не дуже престижно. На сьогодні це все уявлення про цю спеціальність змінилось докорінно. Моніторячи перед зустріччю ринок вакансій роботодавців і аналізуючи місця, де ви можете працювати після закінчення факультету ветеринарна медицина, ну я, мабуть, дійшла до двадцяти трьох чи до двадцяти чотирьох пропозицій, надалі просто вже в мене не було сили це перечитувати і дивитися. Тобто настільки розширилось це коло, а де ж ви можете влаштуватись саме? От зараз я вам розповім. По-перше, ви можете працювати як безпосередньо лікарем, фельдшером ветеринарної медицини, як з великою рогатою худобою, як з дрібними тваринами. Ви можете бути, працювати в ветеринарній аптеці. Для того, щоб відкрити ветеринарну аптеку, обов'язковою умовою є наявність фахової освіти. Тобто ви не можете просто взяти гроші, винайняти приміщення, прийти і сказати, ось я буду відкривати і чимось тут торгувати ветеринарно. Ні. Для то-, для того, щоб це здійснити, обов'язково потрібен вам диплом фахівця. Ви можете працювати на біофабриках по виготовленню біопрепаратів, ветеринарно-санітарним експертом на ринках, м'ясокомбінатах. Ви можете працювати у різноманітних органах Державної фіскальної служби, тобто в контрольно-ревізійних управліннях, в органах Державного пенсійного фонду, податкових інспекціях, тобто в будь-якому підприємстві, організації, де є обіг грошей. Там потрібні спеціалісти, бухгалтери, податківці, економісти.
Так само, моніторячи ринок праці, зарплата бухгалтера в середньому стартує від вісімнадцяти до двадцяти тисяч.
Дякую вам, Ірина Анатоліївна. А ми далі продовжуємо. Екскурсію за обраною вами спеціальністю ветеринарна медицина проведе голова циклової комісії спеціальних дисциплін Грабенко Світлана Володимирівна.
Шановні абітурієнти, якщо не знаєш, куди піти, тобі навчатися, ми пропонуємо вступити до нашого коледжу. Він є один із найбільших освітніх закладів на Україні, що готує фахівців ветеринарної медицини.
Наших випускників сьогодні можна зустріти в різних куточках країни та за кордоном. Вони гідно несуть почесне звання працівників ветеринарної медицини.
Ветеринарія – це благородна справа. Хвора тварина не може розповісти, що і де її болить, а ветеринарний фахівець знає, відчуває і розуміє братів наших менших.
Шановні вступники, хочу вам презентувати нашу гарну лабораторію паразитології та інвазійних хвороб сільськогосподарських тварин і не тільки. В нашій лабораторії ви можете ознайомитися з великою кількістю паразитів і хвороби, які вони викликають. В нашій лабораторії з паразитології ви маєте змогу ознайомитися з паразитами, які викликають захворювання. Тобто тут ви будете проводити лабораторно-практичні заняття, маєте змогу, практичні заняття. Ми працюємо біля тварин. Будемо раді вас бачити нашими студентами в наших прекрасних гарних аудиторіях.
Лабораторія анатомії висвітлює основні закономірності будови та функції клітин тваринного організму і будови тіла свійських тварин. За системами органів: скелет, з'єднання кісток, м'язи, системи органів шкіряного покриву, апарати травлення, дихання, органи сечовиділення, розмноження та будови тіла свійських птахів, крово- і лімфообігу, обміну речовин, лактації, виділення центральної і вищої нервової системи.
Лабораторія фармакології призначена для здобуття знань та навичок стосовно лікарських речовин, необхідних для лікування тварин. Оскільки сьогодні фельдшер ветеринарної медицини поєднує фах і фельдшера, і фармацевта, студенти в нашій лабораторії мають можливість набути навиків щодо звітної документації аптечної, а також навчитися виготовляти різні лікарські форми і виписувати на них рецепти.
В стінах нашої навчально-виробничої клініки коледжу працюють досвідчені викладачі, які тебе навчать майбутній професії, навчать вірно ставити діагноз та лікувати всі види тварин.
Хірургія ветеринарної медицини є одною із основних базових клінічних дисциплін. Ми працюємо по принципу «розкажи мені, я забуду, покажи мені, і я запам'ятаю, зацікав мене, і я навчуся». У нас добра матеріально-технічна база. Студенти зацікавлені в вивченні цієї дисципліни. На, ми, на практичних заняттях ми проводимо лікувальні, профілактичні, економічні, косметичні, а також діагностичні операції. Ми підтримуємо тісні зв'язки з кращими клініками ветеринарної медицини в різних містах, а також країнах.
Лабораторія епізоотології з мікробіологією – провідна лабораторія по підготовці фахівців ветеринарної медицини з питань організації ветеринарно-профілактичних протиепізоотичних заходів, підтримання стійкого епізоотичного благополуччя довкілля.
Професія ветеринарного спеціаліста є важливою в сучасних умовах.
Після закінчення нашого закладу ти можеш працювати
на сучасних тваринницьких комплексах, холдингах та птахофабриках,
в державній ветеринарній службі та митниці,
ветеринарних клініках, аптеках та лабораторіях,
на підприємствах з переробки м'ясомолочної продукції,
лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ринків,
зоомагазинах і зоопарках, тваринницьких притулках,
в кінологічній службі.